Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео ми будемо говорити про те, як носити неонові речі та з чим їх краще поєднувати. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. У сьогоднішньому відео не буде довгих підводок та роз'яснень. Всі ви знаєте, що таке неон. Ви бачите, як він заповнює простір навкруги. Завдяки фільму «Барбі» ми про це говорили у відео, тобто тут підсказочка має вибігти. Подивіться, будь ласка, якщо ви пропустили, про те, що е, яскраві кольори зараз наповнюють наше літо і взагалі цей сезон. Навіть у мене сьогодні, дивіться, неоновий такий топ е, і позаду неонове світло. Тобто неон є скрізь. І якби неон був людиною, я б його охарактеризувала як якогось такого короля вечірок, епатажного короля вечірок, біля якого а, навкруги завжди є люди, і він обирає, з ким би йому поспілкуватися, щоб на їхньому фоні виглядати ще яскравіше. Тому а, люди, які тяготіють до неону, це завжди про сто відсотків недостачу уваги або просто прагнення, аби на них звернули увагу. Мені таке імпонує, чому би ні. Тому сьогодні коротесенько розбираємось з неоном. Відео не має бути довгими, тому поїхали. Сьогодні я розкажу про п'ять способів, як носити неонові речі, аби в них виглядати яскраво, нетривіально, а головне стильно. Перший спосіб – це неон як стильний акцент в образі. До прикладу, якщо вам не вистачає яскравості в вашому образі, не обов'язково бігти за найяскравішими кольорами. Достатньо обрати якісь неонові акценти, до прикладу, або взуття, або аксесуари. Це безпрограшний варіант, який можна вписати у ваше повсякденне життя. Якщо ви носите більш такий мінімалізм, до прикладу, як я, я б вдягнула ось яскравий приклад на мені, я б вдягнула сірий костюм з білою майкою е- і якимсь нейтральним білим взуттям або чорним. Але я вирішила додати акцент і якраз продемонструвати вам неоновий топ, сірий жакет, вони балансують. Виглядає так цікавенько, смачненько, хочеться лук розглядати. Ідеальна формула – це в якості бази ми використовуємо спокійні та нейтральні кольори, а в якості акценту якусь неонову деталь. Під вид такої стилізації образу додавати кілька деталей в неоновому відтінку в наш образ. До прикладу, це можуть бути сережки та взуття, або підбори та якась мікросумочка. Я додаю у відео свої дуже багато прикладів від різних зірок, селебріті, там, блогерів, фешн-інфлюенсерів.
Тобто надивленість у моїх відео стовідсоткова. Ви можете подивитись, воно завжди відкладається десь отут, і потім в якомусь несвідомому рівні обираєте собі комплекти, міксуючи. Просто <laughs> вам достатньо п'яти хвилин мого відео, щоб розуміти, як працює та чи інша формула. Другий спосіб – це два неонових відтінка в одному образі. Знаю, звучить досить так яскраво. Це для дівчат, які люблять увагу до себе, які не бояться поглядів. Тому що особисто, якщо говорити про мене, мені дуже важко вдягнути дві неонові речі в один лук. Ой, до прикладу, у мене в такому ж відтінку є кейс від мого комп'ютера, я його завжди ношу. І коли це комбо поєднується, коли я йду з комп'ютером і в цьому топі, мені здається, що на мене дивляться майже всі, тому що мені а, цієї, цієї уваги занадто багато. Всі, хто тяготіють і бажають увагу, неонові речі правильно застилізовані в одному образі, як, як такі перегукуючі відтінки, дуже навіть пасують. Тому, дівчат, тут загалом на ваш розсуд, але малесеньку таку шпаргалочку у вигляді круто скомбінованих луків вам можу підкинути. Тому що у кожної дівчини, у хлопця приходить такий момент, коли шалено хочеться експериментів. І замість того, щоб піти відрізати собі волосся, у вас під рукою буде правильний приклад. Дивіться на е, приклади образів, яких я прикріпляю тут. І ваші метаморфози пройдуть набагато спокійніше і приємніше. Третій спосіб – неонові речі плюс спокійні речі. Цю формулу я виводила самостійно. До речі, всі формули тут я виводила самостійно. Десь читала, щось брала. Кількість літератури, яку я прочитала, готуючи до цього відео, шалена. Але я вам скажу, що я і раніше задавалася цим питанням, як поєднувати ці неонові відтінки, тому що на Ютубі тоді, в той час, коли я почала вивчати стилістику, майже нічого не було. І або всі копіювали один одного, або старалися тему не розкривати, тобто заявляти про неї, але не розкривати. Тому це такі мої напрацювання. Я надію, що вони вам допоможуть, як я в свій час собі допомогла, знайшовши певну графіку. До прикладу, я вам сьогодні прикріпляю тут графіку, де видно круто, як яка неонова річ з якою неоновою а, річчю може поєднуватись, е, як спокійна річ може поєднуватись з неоновою річчю. Тому м- скріньте собі, занотовуйте, я буду рада вам реально допомогти. Тому що в цьому способі ми говоримо більше про речі, не так, як в першому способі, де ми говорили про аксесуари. Тут ми говоримо про речі. Спокійна річ і неонова річ. Як їх можна комбінувати, аби вони а, виглядали дійсно правильно стилізовані. Тож привожу вам приклади луків блогерів та зірок, аби було видно, що луки з неоновими речами також можуть бути повсякденними, ну, та навіть практичними, при цьому виглядати цікаво та зовсім не банально. Четвертий спосіб – це неоновий монохром. Дівчата, це сто відсотків гарантія виділитись, де б ви не були. Тобто всі погляди будуть на вас. Обирайте сукні, брючні костюми, подовжені жакети монохромного, монохромі. Ці одиниці будуть виглядати стильно, та якщо ще обрати правильний відтінок вашого кислотного, так скажемо, кольору, він навіть підкреслить вашу особистість, і не колір буде йти попереду особистості, а особистість буде нести колір. Тут головне обрати правильний фасон. Річ має бути не в стилі дві тисячі сьомого, шви повинні бути рівними, фактура чіткою, річ має мати гарну форму та гарний стан. П'ятий спосіб – це додайте напівпрозорий неон. Такий спосіб додасть ваш образ такої екстравагантності та неординарності. Напівпрозорі тканини зараз користуються великим попитом та мають неабиякий приріст популярності. Ну, за останні кілька років так точно. Також речі з таким неоном не виглядають, ну, аж так дофамінно <laughs> та мають, ну, більше спокійний відтінок. Але все-таки вони рахуються неоновими. Тож, дівчата, раджу лише раз спробувати і дати мені свій відгук, тому що одне діло говорити, а інше діло практикувати. Ось таке невеличке, інформативне, максимально корисне та наповнене інформацією відео сьогодні в мене вийшло. Я надію, що вам воно сподобалось. Ви обов'язково поставили вподобайку, підписались на канал і чекайте вже наступних відео, в яких ми будемо говорити про... У мене вже є ідеї, я поки вам їх не скажу. В коментарях також зазначайте, чи є у вас неонові речі, чи змогли б ви їх носити, чи у вас а, є бажання спробувати один із тих способів, які я сьогодні вам, про які я вам сьогодні розказала. А, я надіюсь, що так, але <laughs> ти ніколи не, не можеш бути впевненим. І дайте мені фідбек по останнім відео, тому що я не розумію, що відбувається в аналітиці. Дуже такий розрив, і мені потрібно знати, що моїй аудиторії подобається. Тому чекаю вас, відповідаю всім. І на цьому у мене все. Зустрінемось зовсім скоро у нових відео.